Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт Мінітрактор Укр в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!
Добрий день, шановна громада. Приїхала нова партія тракторів. Зараз вже не встигаю фіксувати на відеокамеру, буде відвантажуватись до власників. Саме ця модель в чорному кольорі. ДТЗ 5244 HPX. Трактор має 24 кінських сили, має збільшений об'єм двигуна на 1,9 літра, має масу 1410 кг, задня широка резина 9,5 на 2, 11,2 на 24. Повний привід, 3 роки гарантія, реверсна коробка, дуже зручне місце для оператора, рівна підлога. Таке сидіння пілот з підлокотниками, зашите все. Як це можливо від пилюки-багнюки, маємо такий зіп-набор з фільтрами. Повний привід, коротка база, балансіри задні, ой, балансіри передні, перепрошую, 80 кг, редукторний посилений мост, передній з низькими стаканами і косозубими шестернями, як так то його називають. Насправді ДТЗ це як перша дитина у них, і вони обслуговують дану модель позачергово навіть. Коли йдуть сервісні звернення, обслуговується модель позачергово. От ви власними очами бачите підвищеної якості, підвищеного комфорту трактор, який зайняв нишу конкурентно спроможних тракторів в 24-му сегменті. Трьохточечна категорія навіски, посилена на 410 кг підйом, роздільна масляна ванна, вал відбору потужності, дизайн, комфорт, це поєднано все в одному оцьому флакончику. 390 двигун тут ми маємо на 2350 обертів. От, 17,6 кВт потужність двигуна. Все промаркировано, все якісно зроблено, підножечка, ступенечка і резина. В принципі, багато оглядів по цьому трактору є на нашому каналі, можете дивитися. 3 роки гарантії, так, ще раз нагадую, 2 гідровиходи, пелюсткове щеплення, звісно, розетка на гідровиходи, можливість міняти ширину колії за допомогою розборного диску. Ну, в принципі, такий функціонал Багато ступенів очистки і масла, і топлівна система. Тобто от на такому найвищому гатунку, я б так сказав, із китайських всіх 24. Ну і ціна, звісно, не найдешевша. Він коштує більше 8 тисяч доларів на сьогоднішній день, але це менше, ніж, наприклад, Dongfeng 244 G2, який перевалив за дев'ятку, навіть 9500. То є в колекції моделі на вузькій резині HP і HPX це на широкій резині. 5244. Кого зацікавила дана марка ДТЗ 5244, п'яте покоління 24 сильних тракторів з повним приводом 4х4. Так маркирується даний тракторець. Так, протираємо його вологою серветочкою, благословляємо, нехай служить, нехай радує свого власника. А ми радуємось разом з ним, правильно? Правильно. Бо Мінітрактор Україна найкращі глядачі і найкращі клієнти.